Дивіться, отримали білизну. PRIMARK George, іде мікс. Я трошки зроблю розпаковочку, покажу вам, які дуже гарні модельки попадають. Попадають бюстики. В цій партії можна сказати, що і бюсти, і трусики, вони порівну. Такі от в рубчик спорттопіки попадаються, трусики до них. Ось такі от бюстики, дивіться. Ось такі от трусики. Безшовних також є багато. Вони в такому кольорі, в чорному, в білому, внутрішня бірка є присутня. Ось такі от топіки. Чорні безшовні. Ось такі от простенькі трусики, стрінги. Стрінг менше. Кружевні трусики, такі бразильяни попадають. Ось такі от трусики. Ось такий от топ-бюстик. Безшовні. Такі от простенькі з високою посадкою. Дуже класна якість. Ось такий є бюстик без поролончику. Ось такий. Ось, ось такий от бюстик, тоненький поролон. Врубчик, такі от трусики класні. Ось такі от. George білизна переважно все запаковане, йде ось наборами такими. Ось такий от наборчик. Трусики наборчиками. От набор бюстиків іде дві штучки. Ось такі вони класні. Також ось іде бюстик біленький. Чи ось такі набори Primark. Простенькі трусики. Ось такий от бюст. Чорний бюст. Такі топіки також класні, з поролончиком попадаються в Джорджі. Ось такі от бюстики без поролону. Ось такі от ідуть набори. Це йде бюстик кружевний і трусики до нього. Ось такий от бюстик, наприклад, взяти. Іде тоненький такий м'ягесенький рубчик. Також трусики, ось такі от кружевні топи. Дуже класні.